На нас держиться все Geometry Dash ком'юніті. І даже зарубіжне. Так, братику, ти реально так думаєш? Сказав Сарак. Це не запитання, братик. Так. Так. Да, я піду туда, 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 цього дауна, туда, Андромеду, туда. Я просто Андромеду сейчас блокну. Це настолько ужасный креатор. Це настолько ужасный креатор, боже, вот так я. 100%. Так, я буду считать все попытки, я не буду считать за новые попытки, а нет. Да, полтер. 100! 776 плюс 2100 там, короче, сколько там? 86, я так и думал. Не туда. 86 дорівнює. Сколько це дорівнює? Сколько це дорівнює? Наверно, десь 2900 попыток. Давайте подивимося. Давай Вernam посчитає. Так, братику, точно, давай, Vernam. 760 плюс, 766 плюс 2186 дорівнює 2952 спроби. 2952 спроби. Це sub 3000 на мій новий hardest. Це менше, ніж на Акрополіс, Nine Circles, це менше, чим на Windy Landscape, це, возможно, це даже менше, чим на Психозіс, но це не точно. Це не менше, чим Психозіс, і це мій третій hardest. Слава Богу, я не забув нажать на запись. Всім пока! На связи, Броль, Еліта Geometry Dash. <laughs> Так, братику, до побачення.